Добрий день! Сьогодні у нас урок логіки, і ми з вами будемо робити цікаві завдання. Відкрийте, будь ласка, наші підручники на сторінці дев'яносто сьомій. Так, відкрили. На дев'яносто сьомій сторінці ми бачимо написано тема уроку «Кабінет аналогій». Слово «кабінет» ми знаємо, що це таке, а от друге слово «аналогії» нам невідомо. Ми такого слова ще з вами не чули. Слово аналогії, діти, означає подібність. Якщо ми робимо щось подібно або аналогічно, це означає аналогії. Зараз я вам буду пояснювати завдання, і вам буде легше зрозуміти значення цього слова. Дивимося на дев'яносто сьому сторінку. На дев'яносто сьомій сторінці ми бачимо п'ять завдань. Що це за завдання? З лівої сторони, де ліва ручка, у нас є стовпчик квадратик, квадратів, і в одному з квадратиків стоїть знак запитання. Бачимо. З правої сторони ми бачимо ряд малюнків, і кожен малюнок має свій номер, шість номерів в кожному завданні. Що нам треба зробити? Нам треба з шести малюнків, які з правої сторони, вибрати один, який підходить вставити замість знака запитання. Для того, щоб знати, який малюнок підходить, ми спочатку уважно дивимося на наш квадрат. Я дивимося, ставимо пальчик на перше завдання. Поставили пальчик. Так, я дивлюся, що в мене є в трьох квадратиків намальовані малюночки, а в четвертому стоїть знак питання. Тепер я уважно розглядаю ці малюнки. Бачите, що в мене є квадратик, він з'єднаний з кружечком. Так, але тепер я дивлюся, а як він з'єднаний з кружечком? Ану, уважно подивіться. Він з'єднаний так, що є перехід між кружечком і квадратиком. Такий прохід, бачите? З'єднання отаке, де можна провести навіть олівчиком. Мені треба знайти таку саму фігурку серед шести, які є справа.
Дивлюся на першу. Чи перша мені підходить? Уважно розглядаю. Ні, щось вона мені не підходить. А знаєте чому? Бо там квадратик з кружечком просто доторкаються. І немає того переходу. Бачите? Немає. Перше завдання мені не підходить. Дивлюся далі. Я, а тепер я очима мовчки дивлюся на кожне, на друге, на третє, на четверте, на п'яте і на шосте. Де серед них є таке саме, як в квадратику? Правильно, четверте завдання. Обводимо четверте завдання олівчиком. Обвели. Опускаємо очі на третє завдання. На третє. На третьому завданні я бачу, що в одних квадратиків є п'ять кружечків синіх, а в одних два. Дивлюся, з лівої сторони вверху п'ять і внизу п'ять. Подібно, однаково. Тепер я ставлю пальчик там, де є два кружечки. Якщо вверху два, мені треба так само аналогічно поставити замість знака запитання теж два кружечки. Аналогічно, тобто так само. Тепер я шукаю, під яким номером в мене є два кружечка. Під другим. Обвожу другий. Обвели. Наступне завдання, п'яте з зірочкою. Воно важке, бо є зірочка. Так, дивлюся. З лівої сторони в верхньому куті квадратику в мене малесенький кружечок синього кольору. Бачимо. Внизу в мене великий квадрат синього кольору, а всередині маленький, але білого кольору. Дивимося. Мені треба зробити це завдання аналогічно, так само, але вже з трикутничком. Ану, думайте, дивіться уважно на ті всі шість варіантів, які є справа, який мені підходить. Ану, дивіться уважно. Так, якщо зліва взяли великий синього кольору кружечок, а всередині білий маленький, мені треба таке саме знайти, тільки з трикутником. Трикутник має бути великий синього кольору, а всередині маленький білого. Ану, шукайте, де у нас такий варіант є. Так, це є четвертий, правильно, молодці. Обведемо четвертий.
Тепер перегортаємо сторінку. На дев'яносто восьмій сторінці такі самі завдання. Важких немає. Ви маєте вибрати з шести тільки один, який підходить замість знака запитання. дев'яносто дев'ята сторінка. На дев'яносто дев'ятій сторінці ми бачимо схемки. У нас написані імена дітей, дівчат і хлопчиків, але ті імена зашифровані. І нам треба розшифрувати і записати в пустих кружечках літери так, щоб вийшло ім'я дівчинки або хлопчика. Ставимо пальчик на друге завдання. В другому завданні, очі в книжку, в другому завданні я бачу чотири літери. Внизу чотири пустих кружечка. Я маю записати тут ім'я дитини. Але я собі думаю, з якої ж літери мені почати? Ану, дивіться, як ви думаєте, де тут є підказочка? Де тут є підказка? Що нам показує, яка перша літера? Так, там є такий малесенький кружечок. Хто уважно дивиться, він не просто так стоїть над одною літерою. Це якась нам підказочка. І ви правильно здогадалися, що це буде перша літера в слові. Де ви будете <clears throat> писати слова і побачите малесенький кружечок, це і буде перша літера в слові. Ставимо літеру Ю на перше місце. Перша літера Ю. Далі пальчиком ведемо по стрілочці до літери Р. Друга літера Р. Пишемо внизу літеру Р. Від літери Е, Р пальчик ведемо до літери К. Пишемо літеру К. І від літери К до літери О, остання літера О. Від О вже немає стрілки, це остання літера в слові. Що у нас вийшло? Юрко. Молодці. Опускаємо очі вниз на дванадцяте завдання. Опустили, поставили пальчик. Бачимо, що у нас тут є п'ять літер і п'ять внизу кружечків. Зараз ми спробуємо розшифрувати і це завдання. Дивимося, шукаємо підказку, з якої літери починати. Малесенький кружечок я побачила біля літери С. Ставлю її, цю літеру на перше місце. А тепер спробуйте самі зробити це завдання. Ведемо пальчик від літери С по стрілочці, пишемо другу літеру самі.
Від другої літери до третьої зверху ведемо стрілочку, бачите? Третя літера. Від третьої до четвертої внизу стрілочка. І від останньої, від передостанньої до останньої ведемо пальчиком. Що у нас виходить? Ану, читайте, що у вас вийшло, ви записали літери. Так, у нас вийшло ім'я хлопчика Сашко. Написали. Все, молодці. От ми з вами зараз зробили два завдання. Перше в аналогії, і друге завдання ми з вами зробили, де розшифрували імена дітей. Дома ви зробите сторінку дев'яносто сьому, обведіть її. Там лишилося тільки два завдання. Так, два завдання на дев'яносто сьомій. Зробите дев'яносто восьму, обведіть її. І зробите дев'яносто дев'яту. Не забувайте про підказку, маленький кружечок. І уважно ідіть по стрілці. Тоді ви зробите всі завдання правильно. Так. Я думаю, що я отримую на наступний урок більше виконаних завдань у ваш, ваших класах. І м, на наступний урок ми будемо ще робити з вами цікаві завдання, але вже важчі. Ви сьогодні молодці, урок закінчено.